Привіт, доброго дня! Сьогодні хочу зняти відео не про карти Таро, тому що так, що якщо ти заходиш у ці карти Таро, ти стаєш тарологом, тебе тягне в астрологію, з астрології тебе тягне в медитації, з медитації тебе тягне ще кудись. І, коротше, ти вже і руни знаєш, і що ти вже лише не знаєш. Хоча лише треба карти, але ти вже знаєш усе. І, коротше, я тепер хочу зняти відео про те, що 08.08 будуть врата льва. Вони вже відкриті, ці врата льва. І самий пік такий прям 8.08 серпня, ну, 25-го року. <laughs> І можна зварити зілля, і це зілля дати якби землі, виляти його під дерево за те, що у нас є ця вся природа, що ми тут живемо в цій всій природі, дерев кругом мене куча. Але ми загадуємо бажання. Наприклад, 08.08, я тепер це роблю відео, щоб ми забрали інгредієнти за ці 5 днів і зварили в п'ятницю. Я теж буду варити в п'ятницю, я ще не варила, можна зварити 2-3, і скільки хоче, можна вже варити і сьогодні. Тому що ці врата льва ся вже відкрили, наскільки я пам'ятаю, 24-го, 25 іюня, вибачте. І закриються вони 13 серпня, 13 августа. А 8.08 прям пік треба варити, прям треба чинити, загадувати бажання. Я це буду робити у 8 ранку, 8 хвилин. Но ви робіть, як вам робота підходить. Ми ж не сидимо вдома і не вибираємо времечко, ну, можна і вибирати. Я собі вибрала 08.08. Можна і сьогодні, і в кого коли є час. Коротше, це 08 серпня буде зірка Сіріус, така сама-сама, якби сильна на небі. І можна цією скористатися цим днем і загадати бажання. Я обожаю загадувати бажання, я їх загадую чуть ли не кожен день, але це класно. Ви можете вдома зі своїми дітьми, можете самі, як вам зручно, як вам удобно. Ну, я думаю, що я добре вам розказую. Я лише у астрологію іду. Прям, прям так, прям, прям, но ці всі, ну, ця зірка Сіріус. Можете про неї загуглити і прочитати собі. І ми, коротше, будемо загадувати бажання і будемо зварити зілля, будемо робити заклинання, і буде все класно, буде все в нас і збивати. Коротше, що нам для цього потрібно, щоб приготувати зілля вдома на своїй газовій плиті або на електричній, у кого що є. Може і кип'ятильником закип'ятити. Коротше, Нам треба інгредієнти. Нам треба вісім свічок купити собі. Ну, я хочу брати вісім, но можна і одну, і дві, і три, і в кого є скільки мишлення, хто як хоче це украсити собі. Но треба купити свічки. Бажано купити зелену, бо у нас були гроші, і бажано купити червону. Можна і червону, і зелену, можна білі свічки. В кого що є дома. У мене є дома лише білі. Я собі ще хочу купити за ці 5 днів і зелену, і червону. Треба нам свічки обов'язково. Це обов'язково, тому що ми запалимо свічку і буде очищення пространства. <laughs> Добре, так. На 08.08 ми приготовлюємо собі свічки, зарані закупляємо, якщо вас це інтересує, якщо вас це цікавить, якщо ви це хочете. Мене, наприклад, усе цікавить, я все, наприклад, хочу. І бажання загадувати, і благодарити за це бажання. Оце ми зіллячко зваримо, ми його пити не будемо. Ми його принесемо у парк, або під дерево, або ко там, де у вас вдома живе, і виллємо під здорове дерево. Так, свічки в нас є. Ми приготували їх, да? Синю і червону, зелену, вибачте, Боже, зелену <laughs> і червону. Можна і білу, в кого що є, це не обов'язково. Так. Можемо взяти квіти, у кого є сухі, у кого є живі. Все на ваш вибір, як це ви бачите, як це ви хочете, все як ви. Можна листя лайма, можна шалфей, можна м'яту, кориця, кориця у любому виді. Це ванільна палочка, це кориця в когось молота, в когось ціла. Це все для красоти, як ви бачите це все. Можна окроп з магазинчика, з керта, засушений, в кого що є. Душистий перець. І це все, що я називаю, ми не будемо це все класти. Ми лише покладемо вісім інгредієнтів у цю каструлечку з водою. Там, наприклад, це беремо літр води, це каструльку, це два, ко кілько має бажання, і покладемо вісім інгредієнтів. Ну, якщо в одної людини є м'ята листя, ну, вже один інгредієнт. У когось є кориця вдома, це там валяє, у кого що вдома є. Ми ж цей список я перераховую, бо ви вибрали, що іменно ви хочете. Так, душистий перець, кориця, гвоздика, лавровий лист. Лаврового листа нам потрібно буде вісім штучок. Так, поласанта, апельсин. Апельсин обов'язковий інгредієнт, він як сонечко, він такий символ сонечка. Гранат. Ну, якщо хтось тепер не може взяти гранат, не є біди, я ж називаю там 30, наприклад, наіменувань, бо ми вибрали тільки вісім. Базилік, кропива, сіль. Сіль крупна, не та біла дома кухонна. Заходимо в магазин, купляємо крупну сіль. Вона настояща така.
Так, клевер, це травичка така, кмин, подорожник. Ко што де увидів у керті, на дорозі, ко што де видів, гребіть все домів. Так, подорожник, перець, листя дуба. А якщо от так, як я тепер, видите, туй парк дерев, усякої всячини багато-багато повно. Я собі вже звідси, <laughs> доки дійшла до цієї лавочки, побачила і м'яту, і базилік, не треба йти і в магазин. Там два листочка, я думаю, парк мені дасть. Так, листя дуба, імбир. Треба нам із цього всього вибрати вісім. У мене, навірно, імбир дома нема. Я собі виберу щось вісім. Обов'язково там апельсин, обов'язково лавровий лист. І ко що хоче, квіти живі, розочку, ко що, коротше, ваша фантазія. Це можна варити і сьогодні, і завтра, но самий пік цього 8 серпня, 8.08, до 13-го. Хто десь поїхав у відпустку, десь немає людини вдома, можна зробити до 13. 13-го врата закриваються. Коротше, якщо ви хочете, я буду робити 08.08, у 8 годин, у 8 минут і зроблю пряму трансляцію. Якщо вас це інтересується, ви хочете, можете ся підключити. Якщо ні, ви можете робити самі з собою, і все буде супер класно. Так. Це ще отвар, я собі все записала, тому що мислів багато, щоб нічого не забути і все сказати вам. Так, про інгредієнти сказала, про каструльку, про воду. Ми це доводимо до кипіння, закипіло, виключаємо, хай настоїться. Так. І потім несемо це в парк і виливаємо це в керт, це дома в квітку. Якщо не є у людини рядом парка, ци керта, ци що там нема у людини дома, можна в здорову квітку вилити цей. Це ще точно все можна так і зварити цей отвар. І покласти в ванну і лягти, і загадати бажання, як вам зручно, як вам удобно, як ви вважаєте. Ну, коротше, це йде на загадання бажання, і можна ісцілити себе просто як оздоровчі ванночки. Зробили цей отвар, поклали собі у ванночку, прийняли ванночку і все, загадали бажання. Хтось хоче просто зварив. Хто як має бажання. Не хотіла ще вам перерахувати квіти. Можливо, у когось є сухі, можливо, у когось є живі. Я не знаю, у кого які є. Свіжі квіти в нас на вулиці. Одуванчик, звіробой, м'ята, шалфей, листя дуба, полинь, чортополох, кропива, жалива, укроп, лаванда, роза. От у мене вдома є лаванда, наприклад. От я би поклала з удовольствием лаванду. Так, а чого нам треба вісім лаврових листів? Для того, щоб ми на цих вісім лаврових листах загадували бажання. Наприклад, на одному листочкові мир, на другому там Наприклад, написали своє бажання якесь, або можна щось на них намалювати, якусь руну там, ци щастя, ци удачі, ци захиста, ци благополуччя. Можете і загуглити руни, можу вам, ну, я з собою не брала руни як. Ну, коротше, у 08.08 в ефірі я буду це малювати. Вийду в прямий ефір. Хоча я це не знаю, но попробую це якось зробити. Так, я вам тепер прочитаю заговор на цей отвар. Коли ми поклали каструльку, налили водички, поклали всі інгредієнточки, воно стоїть на вашій плиті газовій. Ви берете лопаточку, ложечку, що маєте бажаннячко. Помішуєте і говорите слова. Ви уявляєте, що є ви, є газова плита, каструлька, отвар і всі вищі сили, кого ви вважаєте вищими силами. Бога, ангела, кого ви вважаєте, Вселенну, кого ви вважаєте, ви уявляєте, що воно теж тут із вами. Варить отварчик і загадуєте собі бажання. Я вам прочитаю ці слова. Якщо хтось не вспіє записати, или там я скоро говорю, <laughs> можу написати під цим відео ці слова, щоб вам було так зручно, так удобно. Так, читаю слова. Світло Сіріуса оточує мене. Це така зірка. Сила сонця захищає мене, мудрість землі наповняє мене. Я прошу могутність Сіріуса, сонця і землі вказати мені напрямок і моє предназначення, і з'єднатися з енергією достатка, благополуччя і щастя. Да буде так. Виключаємо плиту оцю, хай воно застине, переливаємо вам в зручну посуду, в бутилку, що вам удобно, не будемо з цією каструлькою. Якщо ви в тебе вдома в дворі, бомба, прекрасно, у вас є дерево здорове, прекрасне. Ви з цією каструлькою, як вистине, звісно, виліте під дерево. Так як я живу на квартирі, <laughs> в мене є квіти, але вони такі маленькі. Я принесу це у парк і виллю під дерево. Бажано під любе дерево, можна береза, дуб, каштан, такі всі дерева, або ця хна, ці, ялинка, хна, хвоя, хвоя, ага, хвоя. Або в кого що є, вилити. Ну, це все на ваше, нема конкретних правил. Все, як у вас можна. Я собі переллю бутилку, прийду в парк і виллю під дерево. Якщо я щось не договорила, не так об'яснила, не так сказала, напишіть, я відповім вам. Я думаю, що я все сказала. Це буде 8 серпня, самий час пік 8 ранку, 8 минут. Но це все індивідуально для кожного. Якщо вам не парує сьогодні, можете зробити до 13 августа. Вже ся повторяю.
Я думаю, що я добре розказала для вас. Просто я загадую бажання, я обожаю це робити, загадувати ці. Я хочу, щоб і друга людина скористалася. Я ділюся з вами, що я знаю, що вмію, що я роблю. Може, комусь це інтересно, може, це хтось хоче. Я, наприклад, це роблю, я це обожнюю. І того літа я не знала, скільки я втратила. А цього літа це буде вже все супер. Загадуємо бажання, не стісняємося. <laughs> Хто які хоче бажання. Удачі вам і пока-пока-пока.